Володаркою наступного нового прийдешнього року буде змія. Мудра, рішуча, смілива, але так часто підступна, скритна та холодна. Тому бажаю зміїний дві тисячі тринадцятий приборкати добрими намірами, щирістю та рішучими вчинками.
Чемно і зворушливо до нас крокує рік змії. Хай він буде мудрим і теплим. Бажаю у дві тисячі тринадцятому році всім щедрої вдачі, щирих посмішок навколо і щасливих митей щодня. Божого вам благословення і янгольських сил. З прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим!
У новому році бажаю вам щастя п'янкого, як новорічне шампанське, радості хрусткої, як зимовий сніг, і сподівань солодких, як цукерки з-під ялинки.
У новому році всі ми прагнемо бути щасливішими, здоровішими і багатшими. Але пам'ятайте, наше майбутнє в наших руках. Я вам бажаю, щоб ваші мрії керували вашим майбутнім. З Новим роком!
І пам'ятайте, або ви змію, або вона вас.